Гумор часів Радянського Союзу. Один лікар говорить другому.
Я впевнений, що одну третину пацієнтів постачають нам погані кулінари.
Згодний з вами, але решту дві третини постачають нам вже хороші кулінари.
Зайшов якось чоловік в бар випити келиха пива. Бачить, що продавець доволі багато не доливає. Коли до нього дійшла черга, то в його келиху була тільки половина. Він не витримав та й каже.
Як вам не соромно? Ви так багато не доливаєте.
Продавець подивився на нього та й каже.
Яка ви погана людина, егоїст. Ви тільки про себе і дбаєте, а я дбаю, щоби на всіх вистачило.
В ресторані за кордоном. Офіціант приносить відбивну котлету, тримаючи її пальцями. Гість гнівно запитує.
Чи не можна зняти палець із моєї котлети?
Невже, сер, ви хочете, щоб я впустив відбивну втретє?
В ресторані.
Принесіть мені, будь ласка, біфштекс, але щоби він був з гарного м'яса, не сильно засмажений та м'який. Найкраще буде з телятини.
А яка група крові має бути у цього теляти?
Ввічливо спитався офіціант. Розмова двох офіціантів в ресторані.
Що робить наш шеф-кухар?
Вигадує нову назву для вчорашніх котлет.
В ресторані. Розгніваний клієнт кличе офіціанта.
Чому так довго не приносите шашлика?
Офіціант прикладає хустинку до очей та каже.
Барана шкода.
В ресторані. Відвідувач каже офіціанту.
Що це таке? Досі ви клали до супа два шматки м'яса, а сьогодні тільки один.
Вибачте, мабуть, кухар забувся його розрізати.